Остання година, діти, це остання година, бо ви чули, що Антихрист надходить, і нині з'явилось багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Вони вийшли від нас, але не були нашими, бо якби були з наших, то залишилися б з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони є з наших. Та ви маєте помазання від Святого, і всі ви знаєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правди, але тому, що ви її знаєте, і що всякий обман не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос, це антихрист. Він відрікається від Отця і Сина. Кожний, хто відрікається від Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той і має Отця. Отже, те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то й ви перебуватимете в Сині та в Отці. Ось обітниця, яку Він сам нам пообіцяв – вічне життя. Це написав я вам про тих, які обманюють вас, а помазання, яке ви прийняли від Нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, і є істинне і необманне, так, як воно вас навчило, в тому й перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтесь в ньому, щоб коли з'явиться він, ви мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу.